Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Герой сьогоднішньої станції «Держпром» до 24 лютого був сільським блогером, 80 тисяч підписників в Ютубі. Знімав відео про свиней, курок, мальовничу річку біля хати, вишневе варення у селі під Балаклією. Він навіть комп'ютера вдома не мав, не те щоби керувати військовими дронами.
Тепер Олексій – аеророзвідник Ізюмського батальйону Харківської бригади тероборони. Літати на пташках та дронах камікадзе навчився вже у війську.
На бойові завдання на кордоні з Росією, який зараз боронить його підрозділ, Олексій їздить на електровелосипеді. Ровери розвідникам подарували волонтери, як і самі безпілотні літальні апарати. Утім, один із них – подарунок від окупантів – трофейний камікадзе, який дивом вцілів.
Сьогодні ми їдемо у прикордоння побачити роботу аеророзвідників, які ще півтора роки тому були хто сільським блогером, а хто депутатом обласної ради. Рушаймо.
Станція «Держпром».
У прикордоння ми приїжджаємо на заході сонця. Поля соняшника серпневим вечором виглядають так мальовничо і спокійно, що на мить забуваєш. За ними вже ворог, зараз війна, а ще минулоріч цими дорогами йшла російська важка техніка.
Села поблизу межі з Росією побиті подекуди вщент. Тут і зараз не тихо. Повсякчас прилітає то з артилерії, то міномети чутно, то гвинтокрили, але найчастіше безпілотники, і розвідувальні, і ударні.
Аеророзвідник Ізюмського батальйону Харківської бригади тероборони Олексій зустрічає нас із ножем в руках. Він доварює борщ, все довкола заповнюється ароматом. На столі в нього ноутбук і джойстик. Виглядає, наче грався у приставку, якби не кілька квадрокоптерів, що лежать поряд.
Коли сідаєш за кермо такої пташки, обов'язково треба налітати Години на симуляторі. Без симулятора на цій пташці нереально літати. Це дуже складна пташка за счет того, що вона літає в будь-яких плоскостях і нею дуже-дуже важко керувати. Є види боєприпасів, які ліцензіонні, і ми їх туди вішаємо. Тобто є кумулятивні, є осколочні, работаємо ми і по бліндажах, работаємо і по техніці. В нашій практиці вже було, що ми знищували і живу силу, і техніку. Буває таке, що і заглушують сигнал, як наші заглушують сигнал, так заглушимо ми їхній сигнал.
Скільки годин треба налітати?
Ну, тут одні кажуть, зі 100 полетіли годин, другі з 300 годин. Одні, допустим, могли в своїй житті гражданській грати в іграх, і їм це легко, вони сідають, очки накинули і пішов, і полетіли. І, допустим, в моєму случаї мені було тяжче, тому що я оцю всю техніку тільки побачив в Збройних силах, і до цього я не займався ніякими літальними апаратами. До мене навіть комп'ютера особо не було, я такий до техніки, до електронної не сильно развитий, так скажемо.
До початку вторгнення Олексій жив і працював у невеличкому селі під Балаклією. Мали з дружиною чимале господарство – свині, гуси, город. Про це і знімали свій блог для Ютубу. Канал називається «Він та вона. Сільська сім'я». Льоша показує з телефона кілька відео.
Всем привет!
Всем привет нашим подписчикам и гостям нашего канала. И как обещали, сегодня мы снимаем обзор нашего хозяйства. Когда наступает лето, я своих свинок купаю. Вот видите, наша молодая мамашка Машка, грязная вся, как свинья, да.
Как свинья.
Цей їхній блог про сільське життя мав неабияку популярність.
Вигодовування там хрюшок, у мене були там такі весельчаки теж кумедні, теж багато набирали. Ну, в общем, і до того дійшли практично до 80 тисяч підписників. Ну, а потім, як війна почалася, звісно, вже був спад, тому що не було коли займатися блогами. Я родом з міста Балаклія, з села, маленьке село, там Морозівка є. І в цивільному житті я займався блогерством, знімав ведення домашнього сільського господарства, виробляв сам корма, викармлював, вигодовував, вірніше, своїх тварин, ну і продавав. Найпопулярніші були відео жінки, там мільйонні відео, які набирали там вишневе варення. Вроді би просте, но в то же время пользується спросом, всі домогосподарки дивилися, і от рецептик так хорошо пішов.
Коли почалося вторгнення, село потрапило в окупацію, родина виїхала. У першу ж нетривалу відпустку цієї весни Олексій приїхав додому поприбирати за росіянами.
Косив, викашував, прибирав після окупації. Друзям, гостям, підписникам нашого каналу.
Решив зняти вам довгожданий відосик, тому що всі просять, але немає часу.
Це ви в відпустці?
Да, це я в відпустці. Я наводив порядки, тому що там було багато хазяїв, в мене є річка там.
А що значить нові хазяїва?
Ну, орки були там, ловили рибу, гуляли, віддихали. Ну ж хорошо, коли ти приходиш на чистеньке місце, ну після себе ніхто не вбирав.
Олексій складає телефон, кілька квадрокоптерів та коробку з якимось приладдям у наплічник. Борщ доварений, він вдягає бронежилета та шолома і сідає на червоного електровелосипеда.
Аеророзвідник їде повз поля соняхів кілька кілометрів. На ровері він майже непомітний, йому легко сховатися у деревах. Автівки тут у прикордонні на Харківщині часто є ціллю для ураження. Велосипеда ховає в посадці і дістає своїх пташок та скиди для них.
В нашому ділі головне маскування. Коня замаскували і є такий рюкзачок похідний, в якому знаходиться все те, що нам потрібно для роботи. Ти можеш підняти Мавік, його потушили, піхота жде підтримки. Ілі аеророзвідка ведеться, там, допустимо, артилерія жде підтримки там, з воздуху, щоб ми їм показали, куди там, що там. Це весь набор інструменту, який ми використовуємо при враженні живої сили чи машин. Завжди при Мавіку у нас теж 2-3 зброса. 2-3 зброса. Ти можеш піднятися, тебе затушили, треба летіти, зброса нема.
Олексій дістає квадрокоптер із білим хрестом на корпусі. Це «Мавік», який пройшов із ним оборону Бахмута.
Птиця дуже щаслива, скажу чесно, на Бахмутському напрямку вона підпрацювала. Була два рази підстрелена, пробиті були лопасті на ній. Ну, вона вернулась додому. Ну, така фартова. Дуже багато вона набомбила. Далі у нас є такі от зброси. Ставиться. Це підвох 17 під АГС. Все. Тут посилений заряд, в хвості знаходиться пластид з уражаючими уламками. Це капсуль-детонатор, який вставляється сюди. Ставиться такий от носик потім, знімається запобіжник. От бачите, скільки вже відпрацьовано це за місяць було.
По чому зазвичай працюєте, розкажіть?
На даній ділянці ми працюємо по техніці дуже рідко, в основному жива сила противника і засоби РЕБу, тобто окопний РЕБ питаємося бомбити, і камери.
Віднедавна аеророзвідники Ізюмського бату мають в арсеналі не лише такі мавіки, їх, як і велосипеди, купують для оборонців волонтери. Нещодавно бійцям вдалося підбити російські квадрокоптери «Камікадзе».
Це така, скажімо, інтересна річ, рідко попадається. Це є китайський серійний дрон, який стоїть в орків на потоки, вони їх закупляють офіційно через Міноборони. По нас було запущено 6 штук, з 6 Три просто впали і зірвалися, ну не змогли. У нас є там свої секрети, ми їх подавлюємо в діапазон відеосвязі, і тобто вони попадали. Три зірвалися просто, два ми не знайшли, а один знайшли цілий цілісінький, ми з нього тільки зняли бойову частину, двигун вийшов з ладу, ми поміняли. Це чисто орковський, ми знаємо, хто їх запускав, якби ми ж теж над цим працюємо. І я думаю, що от сьогодні я тільки забрав з ремонту, я думаю, що в ближайші дні він вже вернеться власникам, тільки вернеться з більш красивим подарунком, чим вони зробили. Ну, їхня вибухівка була не така доскональна, зроблено все, так скажем, похлябно. Поэтому вони навіть ті, що попадали, вони не детонували. Тобто вони цілі-цілюсінькі, не ушкоджені.
Станція «Держпром».
Разом із колишнім сільським блогером Олексієм в аеророзвідці служить депутат Харківської облради Анатолій. Тероборона на початку вторгнення об'єднала людей геть різних професій і статусу.
Зараз уже такого немає, там поняття тероборони, тероборони – це просто від Збройних сил. Приймали участь в обороні Бахмуту, зараз знаходимося на більш спокійному напрямку, скажімо так. Але є навик, скажімо так, є бажання поки чуть спокійніше трошки підтягнути свої навички. Це не тільки в бригадах тероборони, це зараз у всіх бригадах, в принципі, всі, хто літав на мавіках, всі переходять, частково починають літати на FPV-дронах, бо це, в принципі, ударний дрон. Хоч і одноразово, там ціна його близько $400 виходить в кругову, але дає змогу вражати техніку противника, яка коштує мільйони. І дає змогу, скажімо так, точечно наносити удар, там, в отличие там, від РПГ, і на досить велику відстань до 7 кілометрів вона летить з направленою антеною. Тому зараз, в принципі, всі використовують, бо це більш, скажімо так, ну, виважене використання боєприпасів. Наприклад, той же РПГ влучить, не влучить стрілок там і так далі. А тут при гарному навику пілота, зараз є курси, Міністерство оборони навчають пілотів, при гарному навику пілота можна достатньо точно вразити ціль.
Трофейному камікадзе аеророзвідники радіють, мов діти.
Мавік — це більше очі, так скажемо, а це більш ударний дрон, це одноразовий дрон. Цим тільки можна знищувати, тим можна розвідувати, надавати інформацію і кидати. Ці агрегати, так скажемо, пользуються за счет того, що вони на великих скоростях летять І вдаряється в техніку або в живу силу противника.
А переваги його які?
Їх переваги тим, що він стоїть дуже дешево. Якщо взяти Mavic, то Mavic свыше 100 тисяч, там 70 тисяч, то ці можна 20 і 30 тисяч гривень. Він несе, от якщо взяти середнє, візьмемо те, що можна понести бойову часть, від пів кілограму до 2 кілограм, то Mavic максимум 540 грамів піднімає. На цього можна повісити кілограм і полетіти.
Тобто дешево і сердито.
Да. І це чисто ударні дрони для знищення. Ну, я скажу, що в нашій практиці вони практично всі досягали свої цілі. Дуже тяжело їх потушити, але ми вже приловчились. Їхні, по крайній мірі, ми садимо, як бачите. Я думаю, вони, хто буде дивитися, вони ж теж нас дивляться, нас якби там постійно супроводжують. Що ми знаємо, так що ваш дрончик у нас скоро вернеться. Як бачите, ми вміємо їх подавлювати.
Найбільше Олексій мріє повернутися в рідне село, знову вирощувати свиней та городину, знімати блог. Але для того, каже, треба спочатку перемогти тих, хто потоптав його землю під Балаклією, знищив все його господарство, а тепер запускає камікадзе через кордон.
Ми на своїй Богом даній землі. Оцінюємо ми його як любого ворога, який буде знищений, тому що ми знаходимося на своїй землі.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».